Сьогодні маю розказати вам про березу. Показати березові бруньки, розказати, як їх збирати і для чого вони. Вибрала час. Бачите, оце така береза у мене тут коло дороги. Бо це треба ще знайти березу, щоб гілочки висіли низенько. Ось така красива береза. Вона дуже гарна, коли з листям. Ну, береза у нас цілюще дерево на всі часи і всіма своїми частинами. У берези дуже цінна кора. З березової деревини ми беремо дьоготь, всі його знають. З берез ми беремо бруньки, березове листячко молоденьке і доросле листячко. Все це використовується для нашого здоров'я, і це все дуже цілюще і смачнюще. Сьогодні про бруньки. Бачите, оце бруньки берези, вони манюсінькі. Бачите, які вони манюсінькі, такі березові бруньочки. Але які вони цілющі. Ми на них і горілочку вміємо настоювати. І щоб ви знали, що настоянка з березових бруньок виходить у склад тих настоянок, які долають рак, особливо рак легенів. Оце березові бруньки, щоб ви знали, в кого є проблема, значить, збираємо ці бруньки, настоюємо, чи заварюємо як чай, чи настоюємо на горілки, п'ємо каплями. Ну, це боротьба проти раку. І бруньки самі по собі, вони бактерицидні, вони вбивають всіх шкідників, які тільки можуть бути. Але дуже тяжко їх збирати, тому що вони дуже маленькі. Бачите, ну ці бруньочки просто такі от мікроскопічні. О. Ніяк не можу попасти, щоб така різкость була хороша. Як для себе, звісно, треба нарізати гілок березових, нарізаємо гілки березові і тихенько оббираємо ці бруньочки. Да, ну скільки ми можемо назбирати цих бруньочків для себе? Ну скільки для себе треба, стільки і назбираємо. Але коли збирають бруньки березові в великих кількостях, то їх збирають інакше, а саме, значить, нарізають березові гілки. От якщо так подивитися, ви бачите, що цих бруньок дуже багато. Нарізають гілки березові, розстеляють велике полотно, кладуть на нього піддони дерев'яні, перевертають їх і цими гілками б'ють по цим поддонам. Бруньки відлітають самі. Коли б'ють цими гілками по поддонам, то бруньки самі по собі відлітають. Особливо це добре робити взимку, взимку їх збирають їх, і коли мороз, тоді вони дуже хрупкі, такі вони крихкі, і вони тоді відлітають від цих гілок. А потім з цих гілок в'яжуть віники, метли в'яжуть.
Оце зимова така робота. Люди сидять і в'яжуть ці віники березові для того, щоб підмітати потім дорогу, вулиці, двір. Оце така зимова робота. Берез багато, береза дуже гарно насіюється сама по собі. Тому дуже часто лісники чистять ліси, тому що якщо не підрізати ці берези, які насіюються, то у нас не буде як пройти по тому лісі. Тому така є робота. Я завжди милуюся цими березами. Вони такі гарні, що з листям, що без листя. Дивіться, бачите? І на кожній цій гілці дуже багато цих бруньок. Бачите? Оце все, що такі маленькі вузелки, оце все, все, все бруньочки. Отак, отакі вони бруньочки. І це дуже сильний такий бактерицидний матеріал. Їх дуже хорошо заварювати, як чай пити при застуді. І будь-які застудні захворювання інфекційні, тому що ці бруньки від запалення, і для шкіри дуже хорошо. Значить, на листі берези миють, роблять засоби для волосся, миють голову настоєм листя березового. Береза входить в склад всіх засобів для покращення росту волосся. Оце така береза, бачите, яка вона густенька. Зараз вона стоїть без листя. О, у нас ще є торішні листочки. Це цьогорішні листочки. А сьогодні, завтрашнього дня у нас росте день, і ми взяли вже курс на весну. І тако незамітно пройде 2 місяці. Березень вже буде нам дарувати весняні проміні сонця. Будемо чекати весну і молоденькі березові листячка. А тоді ми знімемо ще березові листячка і подивимося, які вони гарні. А поки дивимося на ці бруньочки. Збираємо кому треба.